Ну і звичайно, що європейські цінності, як ми вже сьогодні пригадували, це про здоров'я, це про рух і про спорт.
Це про спорт.
Так.
І настає той момент, коли я перестаю жартувати, я просто починаю, ну, не страждати, але
Не тільки слухати, але щось робити нарешті.
щось робити нарешті, корисне щось робити. І головне питання, я не розумію, чому я говорю ось так голосно, я не розумію.
А щось робити ти переживаєш просто.
Не хвилюйтесь, сьогодні страждань не буде, я
Добре,
От, бачиш?
обіцяю.
добре.
Тому що в нас сьогодні в гостях Ольга Беба, вона фітнес-тренерка і спеціаліст зі здорового харчування. Сьогодні трішечки нас потренує, і всі глядачі можуть потім в Ютубі передивлятися цю руханку і робити її коли? Зранку?
Кожен день,
Зранку, ввечері.
в будь-який зручний час.
Так.
Добре.
А якщо ми ще й говоримо про харчування, що треба поїсти перед руханкою або не їсти, попити водички та й добре?
Таку руханку, яку ми будемо робити сьогодні, можна робити в будь-який час дня, навіть на голодний шлунок, але в ідеалі це зробити, да, після, наприклад, повноцінного прийому їжі через годинку-півтори.
Угу. Так.
Угу.
А чим корисна буде руханка для нашого організму, якщо її робити не тільки зранку? Ну, я так розумію, що зранку ми можемо робити руханку для того, щоб прокинутися, щоб наш організм запрацював, суглоби, м'язи, мозок. А, наприклад, вдень навіщо робити, або ввечері навіщо робити руханку?
Дивіться, ця руханка підійде для абсолютно всіх людей будь-якого віку, тому що вона направлена на мобільність суглобів, хребта, і вона буде корисна абсолютно кожній людині, особливо якщо у вас сидячий образ життя.
Угу. Угу.
Тому, якщо, наприклад, у вас робочий день і ви легко можете зробити це посеред дня, виділити буквально там 5-10 хвилин і зробите дуже велику користь своєму тілу.
Ну, у нас загалом ми всі, да, мало рухаємось.
Угу. Ну що, починаємо.
Угу. Ну, починаємо тоді. Ставайте трошки наперед, щоб ми за вами повторювали і все правильно робили.
Так, сьогодні ми з вами попрацюємо з диханням, з мобільністю хребта, суглобів, і це буде дуже корисно для того, щоб ми добре себе почували і для гарного самопочуття. Не буде набряків і болей в тілі.
О, клас!
Угу.
Так, починаємо ми з вами з розминочки. На вдих опускаємо голову вниз і плече тягнемо в іншу сторону.
Угу.
Вдих, видих, вдих, видих, плече вниз,
Яке праве чи ліве, якщо ми...
вдих, видих. Тут ми опускаємо плече до пола, а тут вухо до плеча.
Ага. Угу.
Розтягуємо м'язи шиї.
Угу.
І ще раз вдих, видих.
А чому важливо саме видих робити в цей момент?
Робимо таке витяжіння. Тому що на видиху у нас ми видихом допомагаємо собі розслабити м'язи, і таким чином нам стає ще краще.
І ще раз вдих, видих.
Дуже приємні відчуття, хоча нічого складного і не робимо наразі.
І останній раз вдих, видих.
А скільки повторювань треба?
Робимо по 8-15 повторів на кожну сторону.
Угу.
Угу.
Далі витягуємо руки перед собою, фіксуємо таз трошки на себе. На вдих погляд за долонею, розкриваємось назад. І на видих повертаємось. Вдих, розкриваємо грудний відділ. Видих. Слідкуйте, щоб таз залишався дивитись прямо. Рух робиться тільки за рахунок грудного відділу. Видих. Вдих. Видих.
Буває таке, що в один бік легше робити, в інший складніше.
Вдих. Да, дуже часто таке буває. Ми взагалі дуже всі несиметричні, це абсолютно нормально. Одна сторона може відчуватися добре, інша може спати. І це нормально, але цьому треба приділяти увагу. І вліво останній раз вдих, видих. Угу, добре, тепер беремо руки за голову. На вдих ми опускаємося в сторону і концентруємо свою увагу на вдих, розкриваючи ліву сторону ребер.
На вдих.
Да? Тобто ви немов вдихаєте в сторону розтягнуту.
Ага.
І видих, повертаємось.
Юрочко, тобі що легше робити, вдих чи видих?
Вдих,
Мені взагалі я радий, що можу дихати.
вдих. Дихати це дуже важливо. І видих. Вдих, видих.
Наскільки низько треба нахилятися?
Вдих. Кожен нагинається у свою комфортну амплітуду. Да? Тобто тут немає такого, що там треба опуститися до якогось певного моменту.
Ага.
І останній раз вдих і видих. Угу. Добре, тепер попрацюємо з мобільністю хребта.
Ага.
Опускаємо підборіддя до грудей і повільно хребет за хребтом опускаємося вниз. І далі через круглу спину повертаємось назад, плечі опускаються вниз і маківкою тягнемося уверх. Знову ж таки, немов витягуємо хребет, да, в різні сторони,
Угу.
Ага.
витягуємося.
Наскільки низько треба нахилятися?
Знову ж таки, у свою амплітуду, але головне, щоб це було, да, за рахунок
Як зможеш?
Ага, хребта, да.
руху хребта. І поїхали знову повільно, опускаємось.
Я ось, наприклад, не дуже буду це робити.
Руки розслаблені.
Трошки підзігнули коліна і через круглу спину повертаємося назад, розкрили грудний відділ, плечі опустили вниз, маківкою витягнулись наверх. Угу.
Знову нахиляємось, це вдих.
Так, опускаємося.
Чи тут
Тут
Так, опускаємось, ми вдихаємо чи видихаємо?
вільно, так?
можна дихати вільно.
Ага.
Угу. Через м'які коліна від попереку починаємо рухатися наверх, знову плечі вниз і розкрились. Угу. І ще раз поїхали. Повільно вниз, хребет за хребтом, відчуваємо, як рухається наш хребет.
Угу.
Через м'які коліна повертаємося наверх і знову витягнулися. Добре, чудово, як себе почуваєте?
Воу. Трохи голова, так, чуть-чуть, але нормально,
Паморочиться?
Так, не забуваємо робити невеличку паузу між диханням, бо через таку, да, дихальну
трохи є.
Угу.
систему, да, активне дихання може відчуватися якесь головокружіння,
Активне дихання тут все ж таки.
Ага.
тому не забуваємо робити паузу.
Я чесно скажу, коли я про це говорив, я думав, мені скажете, ну йди посидь на диванчику.
Може, водички? Ага.
То у вас просто може головокружіння від успіху, що ви вже почали знову <laughs> тренуватися.
Хитрун, хитрун.
Дайте 5.
О, клас, Олю.
Дякую, дякую. Оце так.
Оце мотивація.
Так, добре.
Поїхали далі.
Зараз ми з вами зробимо таку руханку у 3D форматі. Робимо крок вперед, витягуємося коліном вперед і тягнемо руки назад, да, тобто витягуємо передню лінію.
Ага.
На видих робимо шаг назад і витягуємось назад, відчуваємо, як у нас тягнеться задня поверхня стегна. І тут знову ж таки рух у хребті.
Ага.
Повертаємося знову крок вперед, на вдих розкриваємось. І видих, крок назад. І відчуваємо, особливо по передній нозі, да, натяжіння по задній поверхні стегна.
Ага.
Да, намагайтеся робити все м'яко, не ламаємося і назад видих.
А, попереду треба носочок ще на себе натягнути, да, коли ми крок назад?
Вдих
Які ви молодці, дівчата.
і
О,
Фух.
видих.
Юрочка, дякуємо тобі, Господи.
Так.
Хто б нас ще похвалив?
Так, і назад. Ага, доганяємо. І останній раз на цю сторону вдих. І видих. Чудово. Тепер на іншу сторону. Таз трошки на себе підзібраний.
А, точно.
Робимо крок вперед, на вдих, витягуємось погляд за долонями. І видих, крок назад. Тягнемо передня ножка, задня поверхня стегна.
Угу.
Видих. Вдих, розкриваємось.
І видих. Можна трошки носочок на себе натягнути, якщо недостатньо тягне.
Угу.
<clears throat> І знову крок вперед, вдих.
Ага.
Ага.
Так, Катерино, ти як?
Нормально.
Ну, я все зрозуміло. Ти як? Я за тебе хвилююсь.
А чого не питає, як я? <laughs> Хто?
Я впевнений, що у вас точно все добре.
Вдих. І видих назад.
Ми ж просто з Катериною відомі спортсмени.
Піклування одне про одного – це теж одна з європейських цінностей, Юра.
Ага.
Видих. Всі живі.
Так.
Всі здорові.
Я вже тут і про толерантність думаю, стою собі потихеньку.
Так, і останній раз вдих, розкрились.
До речі, що мені дуже подобається в Європі, ці всі майданчики спортивні, там в парках, ну я, наприклад, про Німеччину, там дуже цього багато є.
Видих.
Тому ми зараз прямо ефіром йдемо до
Ну, спонукає до здорового способу життя.
Тому будемо розвивати і у нас таку
Європи. Так.
Ой, я думала, це вже якась вправа.
тенденцію.
Почала повторювати.
А трошки гумору і танців можна додати.
Клас.
Так, далі теж продовжуємо працювати у 3D форматі.
Ми це любимо.
Робимо шаг перед собою, тягнемо суглоб в сторону і витягуємо за долоню. Знову розкриваємо грудний відділ, вдих, в іншу сторону. Да? Витягуємо тепер латеральну нашу лінію, бокову, вдих,
Угу.
Так, якщо збивається дихання, трошки я плутаюсь, коли дихати.
вдих і видих. Просто робіть невеличкі паузи і більш такий подовжений видих. Вдих і видих. І останній раз вдих і видих. Добре.
Є.
Що? Тепер в інший бік.
Ще інша сторона ще.
А?
Ага.
Ага.
Добре, що тільки дві сторони, так?
Так.
Добре. Поїхали. Вдих. Витягуємо добре. І видих.
Ай.
Таз вліво, ручкою вправо.
Угу.
Вдих. Таз вправо, ручкою вліво. І видих.
Та й. Мене нога робить зайвий рух.
Вдих. І видих. Вдих.
Видих. До речі, головне при набряках працювати з диханням і з діафрагмою. Да?
А як це запобігає набрякам?
<clears throat> Тому що діафрагма – це наш головний колектор лімфи. Тобто, якщо у нас закрита грудна клітка і діафрагма в спазмі, то <clears throat> лімфа нормально не буде проходити наверх, і у нас будуть набряки.
А.
Тому головне, да, це...
Тому при стресі, коли ти оце збиваєш дихання, я просто думаю, що в мене буває періодично, там після якихось таких подій, просто набряки, ти на ранок прокидаєшся, так і...
Да. Тому що да, одразу в спазм уходить, да, ми як групируємось, коли, да, нам нервуємо, у нас страх, і зажимаємо діафрагму, забуваємо дихати, да, у нас таке бий або біжи,
Угу. Угу.
Угу.
да, стан. Тому треба обов'язково дихати. І, до речі, класна така практика – це квадратне дихання, коли ми на 4 рахунки робимо вдих, на 4 пауза, на 4-6 видих і знову пауза.
Угу.
Да?
Угу.
Коли ми це усвідомлено робимо, прям рахуємо про себе і таким чином можемо заспокоїтись.
Угу.
Тому користуйтесь, зараз такі часи, що може і знадобитися.
Так.
Так, добре, трошки поставили стопи поширше. Зараз попрацюємо також з тазобідреним суглобом. Відводимо таз назад до натяжіння по задній поверхні стегна і сідниць. І повертаємось назад. Видих. Вдих. І видих. Вдих.
Чим ширше ноги, тим легше, чи навпаки?
І видих. Тут не обов'язково, тут вже також комфортна амплітуда, буде задня поверхня, трошки можна повужче поставити.
Ну, натяжіння де буде, як краще буде відчуватися? Ага. Угу.
<clears throat> Вдих, видих. Тепер робимо таке коло і немов малюємо коло, повертаючись в вихідне положення. І знову поїхали. Тазом малюємо коло і повертаємося в вихідне положення.
Юро, це не складно, ти можеш за нами навіть встигати, синхронно робити.
Так, ще разок в цю сторону.
На змагання потім синхронні якісь поїдемо.
О.
Це може навіть по танцям.
Точно.
Ага.
Так, відчуваємо, як рухається кожна ваша частинка тіла.
Ну, той момент, коли просто ми відчуваємо вже добре.
Це добре, да. Просто відчувати.
Це ж пізнання свого тіла, своїх можливостей.
Да, тут всі рухи.
Це зранку мені тіло скаже, ага.
Як ти, друже?
Це дуже класно зранку зробити, щоб прокинутись. Трошки стопи поставили вужче.
Ага.
Знову відводимо таз назад, натягуємо сідниці, задню поверхню стегна, повернулись, видих, вдих, спинка рівна і видих.
Угу. О, я відчув цей момент.
Вдих. Добре. Стопами відштовхуємося від пола, повертаємося. І ще разок.
Коліна рівні, чи можна трошечки зігнути?
Трошечки підзігнули, щоб добре відвести таз назад.
Ага. Угу.
Угу. І намагаємося тримати підборіддя до грудей, да, не загинати шию.
Ага.
А тепер додамо руки, да, і розкриємо наші суглоби плечові. І повертаємось в вихідне положення. Робимо на комфортну амплітуду, не намагайтеся підняти прям дуже високо руки наверх. Вдих, натягнули стегно, сідниці, стопами штовхаємо в пол і повернулись.
Скільки має тривати така руханка приблизно за часом?
Вона, наскільки у вас є часу, але взагалі можна зробити від 5 до 20-30 хвилин.
Ну, 5 хвилин це взагалі може кожен собі дозволити, мабуть, да?
Кожен може дозволити просто навіть в перерві між роботою або зранку, як тільки прокинулися. Да? Тобто не обов'язково йти їсти, можна зробити таку руханку, а потім вже робити свої ранішні ритуали.
Так, у нас залишається ще декілька хвилин, що ми можемо ще зробити?
Так, і остання вправа. Поставили тепер ноги прям поширше, і ми будемо робити випад в сторону, штовхаємо стопою в пол, повернулись, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
Ага.
А тепер додаємо розкриття грудного відділу і руки. Вдих. Дивіться, однією рукою тягнемося до стопи, видих, повернулись. Погляд за долоною, да, рухаємо і шийні позвонки також. Видих. Спинка рівна. Вдих, розкрились. Видих. Вдих. Видих. І останній раз на кожну сторону вдих. Видих. І ліва вдих. Видих. І глибокий вдих. Збираємось. Видих, опускаємось вниз. І через круглу спинку повернулись, плечі розкрили і подякували собі за таку чудову руханку.
Ой, подяка собі, мабуть, це найголовніше, коли ти зробив такий впевнений крок, зробив руханку для свого тіла, для свого здоров'я, зарядився бадьорістю, енергією.
І попереду ще цікавий день, сповнений приємних подій.
Ну а ми що, відпускаємо Ольгу, прямуємо далі?
От так. Так, ми зараз з тобою поп'ємо водички, будемо прямувати далі.
Ага.
Сьогодні руханку нам проводила Оля Беба, фітнес-тренерка, фахівець зі харчування.
Здорового харчування.
Бачите, нічого після руханки не забула. Все ж таки пам'ять, вона теж
Існує.
існує. <laughs> Нікуди не ділася, так?
Всім бажаю гарного дня та будьте здорові!
Дай Боже.